Добрий вечір, місто Дніпро моє, дніпряни. Я маю надію, що з вами все добре. Мої співчуття Кам'янському. Це жахлива була атака. Я дивилась вчора і чітко показувала. Будьте уважні, будь ласка, бережіть себе і прислухайтесь до тривог, бо ворог підступний. Так, дивимося, місто Дніпро, 7 листопада. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів? Не знаю. На 7 листопада показує, що в нас повинно бути більш-менш спокійно. Все, що буде летіти, воно буде летіти за межами міста. Дивимося Самар, 7 листопада. Що загрожує мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів? На 7 листопада є Самар погано. Є фізичні ушкодження. Так, шахедна і ракетна атака. Ушкодження будуть від збиття. Це будуть уламки, але незначні руйнування і ушкодження незначні людям, тому це добре. Будьте уважні і прислухайтесь до сирен. Дивимося Кам'янське. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів?
Так, Кам'янське. У вас ракети падають вам, але їх повинні спрацювати ППО, дуже повинні добре хлопці спрацювати. Не бачу я, щоб там було щось на сьоме. І то навіть варіант, що це буде за межами, не долітаючи до міста. Ну, хай так буде, слава Богу. Дивимося Павлоград, 7 листопада. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Ой, Павлоград, і ракети, і шахеди будуть летіти, але можливо, що прильот буде від шахеда, і це буде фізичні ушкодження тим, хто працює в якомусь закладі на межі міста. Дай Боже, щоб воно, звісно, збилося в полях за межами, але є. Треба бути уважними тим, хто працює, якесь підприємство на межі міста. Будьте уважні. Так, зараз я передивлюсь ще на одній колоді, бо мені вже не віриться, коли падають карти, що все добре. Я вже так відвикла від цього за роки оці війни, що мені вже не віриться самій. Дніпро, 7 листопада. Ця колода показує прильот. Ну, у нас прильот давно показує, вже кілька днів. Скоро. Скоро прильот. Працювати буде ППО, не бачу руйнувань, не бачу, щоб були фізичні ушкодження людям, то це добре.
Бережіть себе, своїх близьких. Дивіться прогнози попередні 3-4 доби ми на стрьомі. Якщо поганий прогноз, може програтись. Не лайтесь та будьте єдні. Завтра зустрінемось з вами, подивимось, що нас чекає далі.